Всім вам гарного дня. Хотів би сьогодні поговорити про таку модель, як шістдесят п'ятий Quick від компанії Metabo. Це лобзик. Е, В чому його плюс? Дивіться, зазвичай дуже часто, коли е, у нас довгий час є лобзик, оцей шток, е, він починає ходити в сторону полотном. Тут іде він броньований, тобто, коли ми ріжемо полотно, він не буде уходити декілька міліметрів. Є регуляція самих градусів, можна різати під сорок п'ять, шістдесят п'ять, дев'яносто градусів. Є самозажимний механізм, також закривається, як ми бачимо, від пилюки. Є регулятор оборотів. Ну, класно. Потужність чотириста п'ятдесят ват. Є зажим кнопки, шестигранники для регуляції, плюс вихід на пилосос. Дуже, ну, круте рішення. Компанія Metabo чому? Коли ви ріжете щось, можете підключити пилосос і різати. Іде алюмінієва платформа. Ну, отож, класний лобзик, рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня. Ще хотів би додати.